Ось так я добуваю пергу. З рамок зчищаю віск, остається перга. Для того, щоб потім простіше було освободити пергу від... Це рамки заморожені, тому так гарно відстає вощина, настроєна пчолами. Так само з другої сторони беру, роблю. Остається тільки перга. Вощина в мене пластикова. Із пластикової вощини дуже легко пергу добувати. Тихо будь. А далі виймаю пластикову вощину, в якій і є перга. Зараз отак легенько і таким чином добуваю. Потім на дрельку, а далі на вентилятор. Получається чиста перга. Ось так вона заморожена, гарно відстає від пластикової вощини.
А далі у відро пластикове, де я вибиваю електродрелькою. Зараз провіємо воздухом, відділимо віск, все, що відділилось від перги, і будемо мати чисту пергу. Так кожну рамочку. Помаліше. Ось така перга. Зараз я ще її на одному ситі перевію, щоб осталась тільки крупна, хоча вона і так вся крупна, гарна.